Чи можемо ми сказати, що молитва за владу для українця, це ми не відміняємо молитву за міністрів, за Верховну Раду, за президента, бо дійсно за цих людей потрібно молитися, але також потрібно молитися за народ, бо саме народ є джерелом влади. Тобто молитися за царя, от як раніше було, це сьогодні молитися за народ.
Давайте я повернуся до тексту Божого Слова, щоб, знову ж таки, не бути голослівним, бо є моменти, в яких краще процитувати так, як це є безпосередньо у Біблії написано дослівно.
Угу.
Навіть тоді, коли писався Новий Заповіт, і коли була, по суті, імперія, і коли царі були буквально, навіть тоді, подивіться, в якому порядку Біблія виставляє пріоритетність. Я думаю, що це не випадково. Написано: отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, говорить апостол Павло, це 1 Тимофія, 2 розділ, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки. За кого? За всіх людей. В першу чергу, люди, всі люди. Далі, за царів і за всіх, хто при владі, щоби нам жити тихим і спокійним життям в усякій побожності і чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися, прийшли до пізнання істини. Які люди? Усі люди, щоб спаслися, прийшли до пізнання істини. І молитва починається за народ, і тоді за тих, хто при владі. Через це, знову ж таки, на сьогоднішній день, особливо в нашій ситуації, коли наша держава проходить дуже складне випробування, я особисто, і я думаю, що всі, знову ж таки, тверезо мислячі люди це підтримують, нам потрібно максимально гуртуватися. Нам потрібно підтримувати всі сили, які об'єднуються заради нашої перемоги. Нам потрібно підтримувати в даній ситуації нашого президента. Це не час для критики, це не час для розбрату. Як хтось жартував вже, ми побачимо, що в країні стає все краще, війна закінчується, коли українці розслабляться і зрозуміють, що тепер вже можна. Але наразі, і я думаю, ще тривалий час, доки боротьба йде, не можна. Не можна вишукувати ось ці, критичні моменти, придиратися і так далі, і тому подібне, бо це не є конструктивно, це зараз тільки шкодить. Нам потрібно підтримувати президента, молитися за нього, підтримувати всіх, хто при владі, благословляти нашу економіку багатостраждальну, молитися за зиму, яка перед нами, благословляти Збройні сили. Чому? Бо це питання нашого виживання. І знову ж таки, це питання, коли ми говоримо про церкву, можна сказати, так що церква в Україні має підтримувати війну, і деякі християни, або ті, хто так, я скажу так, називають себе християнами за кордону, чи, як ми часто кажемо, за поребрика, вони нам закидають. Так ви що, виходить, коли ви зараз благословляєте свого президента, а він захищає країну, чи ви благословляєте Збройні сили, а вони захищають країну, то що ви підтримуєте війну?
Зразу маленьке уточнення, як то кажуть, дисклеймер. Ми не підтримуємо війну, бо ми її не починали. Ми підтримуємо оборону нашу, наш захист і відновлення територіальної цінності, відновлення справедливості, назвемо це так. Чому? Тому і в тій мірі, в якій це є абсолютно здоровим і законним. І ми молимося і благословляємо, в тому числі як церква, не війну, не вбивство і не руйнування. Ми молимося і благословляємо, бо ми розуміємо, що якщо наша територія перестане бути територією свободи, як це є сьогодні, якщо сюди прийде окупація, якщо сюди прийдуть росіяни, встановлять свої порядки, то вони вже закрили рота церкві на своїй території. Вони вже зробили так, що віруючі люди бояться бути голосом совісті для своєї держави і бути голосом совісті для своєї нації. Ми не хочемо, щоб так було тут. Ми не хочемо, щоб було так, як на окупованих територіях, коли приходять і перше, що роблять, закривають будинки молитви, закривають храми і нав'язують тільки одну, так би мовити, державну релігійну лінію. Для нас сьогодні в Україні це неприпустимо. Ми хочемо, щоб кожен міг молитися до Бога так, як він розуміє, так, як він вірить, іти до того храму, до якого кличе його совість, до якого кличе його душа. Ми не хочемо, щоб у нас Україна перестала бути вільною. Ми є країна, в якій свобода є однією з найвищих цінностей, бо сам Бог, зрештою, подарував людям право вибору, подарував свободу. Тому це питання не в тому, що ми благословляємо війну. Війну в жодному разі, але ми відстоїмо власну свободу. Стоїть питання, якщо завтра наша, не доведи Боже, наша державність зникне і впаде, то ми не зможемо залишитися церквою як такою. І через це, по суті, молячись на сьогоднішній день за перемогу, церква молиться не просто за народ, і не просто за президента, і не просто за Україну. Церква молиться за право залишатися церквою. Право бути церквою в тому сенсі, в якому церква має бути церквою. Голосом і совістю нації.